Всім доброго дня! Мене звати Олена Черкаська, я професійний грантрайтер. І сьогодні ми з вами розглянемо, яким же чином ми будемо заповнювати грантову заявку «ЄРобота». І сьогоднішній наш кейс – це виробництво жіночого одягу. І я наголошую, що вже е, з'явився оновлений шаблон бізнес-плану по «ЄРобота», тому ви мусите заповнювати грантову заявку вже по оновленому шаблону. Його можна знайти на офіційному сайті Дія у вкладці «Створення бізнесу», грант на власну справу, як а, отримати послугу або там наступні кроки. Там є шаблончик. Також в описі відео під, прикріплю посилання на новий шаблон. І так, сьогодні ми з вами розглядаємо жінку, ФОП, яка знаходиться, наприклад, у місті м, Львів і хоче розширити свою діяльність по виробництву жіночого одягу. Вона займається суто виробництвом, має у штаті трьох людей. Тому давайте, будь ласка, розглянемо, що знову ж таки зверху ми пишемо її прізвище, ім'я по батькові, ФОП. Давайте назвемо її ФОП Петренко Марія Васильівна, і вона працює у місті Львів. Далі, в оновленому шаблоні нам треба заповнити ось таку невеличку табличку. Вона в нас працює на спрощеній системі оподаткування, працює на другій групі і у штаті вже має трьох найманих людей. Я наголошую, що оця цифра по кількості працюючих працівників три особи має співпадати у вас і в плані надходжень і витрат, і, звичайно, що під час подачі заявки. Далі ми з вами мусимо описати бізнес-ідею. Ми знаємо, що ФОП Петренко Марія Васильівна в нас працює з дві тисячі сімнадцятого року як ФОП, і вона займається виробництвом е, жіночого і чоловічого стріт-одягу, і в неї своє швейне виробництво. Тому, відповідно, ми так і пишемо, що більше семи років вона розвиває свій бренд жіночого та чоловічого стріт-одягу, назвіть назву. В її колекції представлені лонгсліви, спортивні костюми на флісі та без, жилетки, брюки, сорочки, футболки, шопери і так далі. Розкажіть, яку тканину ми використовуємо, обов'язково розкажіть, яким чином ви реалізовуєте свою продукцію. І, можливо, у вас є якась родзинка. В даному випадку Петренко Марія Васильівна пишається своєю лінійкою одягу, яку розробила разом з певним брендом в колаборації, і кошти від продажу продукції в рамках проекту спрямовані на психологічне відновлення людей після розладів, спричинених війною. Якщо у вас є така ініціатива, така родзинка, можливо, ви використовуєте апсайклінг-технологію, можливо, ви співпрацюєте з е, крупними благодійними фондами і разом запускаєте колекції одягу і доходи від продажу цього одягу передаєте там на потреби армії або на потреби вразливим верствам населення, то, будь ласка, обов'язково це відобразіть в бізнес-плані, це буде вам тільки плюсом.
Можливо, у вас є якась соціальна місія, можливо, ви додаєте до кожного замовлення якийсь невеличкий подарунок, не знаю, знижку на наступну покупку, або запускаєте колекцію з глибоким сенсом. Обов'язково це все відобразіть, щоб це не було сухо. Але, звичайно, якщо як такової родзинки немає, то не треба нічого видумувати. Немає, так немає. Бізнес та й бізнес. Далі, ми зазначаємо, що окрім пошиття одягу для власного бренду, цех також надає послуги з пошиття одягу на аутсорсі для мікробрендів, які не мають власних виробничих потужностей. І в даному випадку ми працюємо на давальницькій сировині та за наданими лекалами. Далі, власні вироби, окрім інтернет-магазину, ми продаємо через партнерів у Києві, Львові, Одесі, Ужгороді, Вінниці та Дніпрі, а саме у нішевих офлайн-магазинах. Ми прагнемо створити нову історію оверсайз одягу без стереотипів та поєднати стилі. Ми розвиваємось і стаємо сильнішими та більш незламними щороку. Зараз ми подаємось на грант «ЄРобота» для придбання нового швейного обладнання, що збільшить наші виробничі потужності. Я нагадую вам, якщо ви дивилися попереднє відео, якщо ви вже знаєте умови програми «ЄРобота», я нагадую вам, що опис бізнес-ідеї завжди мусить бути побудований по структурі намиста. Ви описуєте, чим ви займалися до того, яким чином ви взагалі прийшли до вашої бізнес-ідеї, чим ви займаєтесь наразі, яким чином ваш бізнес розвивається і що би ви хотіли зробити за грантову програму «ЄРобота», чому вона вам може бути корисною. В даному випадку ми хочемо розширити свої виробничі потужності. І далі ми з вами описуємо цілі, що нам необхідно купити нове обладнання, нам необхідно найняти нових майстринь на роботу та за потреби провести навчання. Ми, звичайно, що, найнявши більше майстринь, ми зможемо з вами виготовляти більше одягу. Відповідно, ми можемо з вами розширити кількість партнерів, дистриб'юторів, через які ми продаємо нашу продукцію. І плануємо, що до кінця поточного року ми отримаємо з вами плюс три нових партнери. І хочемо вийти на середній дохід п'ятсот тисяч гривень на місяць до кінця поточного року. Ми виділяємо з вами оцю цифру для того, щоб не забути після того, як ми все з вами зробимо, повернутися до неї і підкоригувати. Можливо, вона зависока, можливо, вона замаленька. Ми з вами її будемо коригувати вже після того, як заповнимо з вами план надходжень та витрат. Далі, у середньостроковій перспективі ми хочемо зробити ще одну колаборацію з відомими брендами українських виробників сумок, аксесуарів, взуття. І ми хочемо розпочати співпрацю з відомими маркетплейсами, наприклад, так само реалізовувати свої вироби, наприклад, там, я знаю, на Розетці або в Інтертопі, наприклад. Відповідно, ми ставимо собі це за ціль. Що ж ми хочемо з вами купити? Ми пам'ятаємо, що згідно грантової програми «ЄРобота» ви всю суму гранту можете витратити на обладнання, половину гранту можете витратити на сировину, матеріали і послуги, пов'язані з вашою діяльністю, наприклад, це послуги з розробки сайту.
Е, двадцять п'ять відсотків може піти на оренду приміщення, на оренду цеху, оренду офісу, і десять відсотків може піти на маркетинг. Давайте подивимося, що тут пані Марія хоче в нас придбати за грантові кошти. Вона хоче придбати плоскошовну машину за сто тридцять дев'ять тисяч гривень. І ми обов'язково там до обладнання пишемо обґрунтування, що це для обробки трикотажних, е, виробів. Далі ми хочемо придбати тканину на п'ятдесят тисяч гривень. В цілому не треба описувати, м, детальніше, що це за тканина, але, але все залежить від тої області, в якої ви, в якій ви подаєтесь. Бо, наприклад, Львів достатньо прискіпливий зараз, і він вимагає деталізації. Наприклад, якщо б ми з вами зараз писали про салон краси, я би написала, як раніше, е, витратні матеріали для роботи там, майстра манікюру, е, п'ятдесят тисяч гривень, то зараз вони вже просять деталізувати, наприклад, гелі п'ятдесят тисяч, бази там, п'ятнадцять тисяч і так далі. В даному випадку поки що достатньо написати просто слово тканина п'ятдесят тисяч гривень. Якщо у вас є вже розуміння, яка це буде тканина, ну, наприклад, там трикотаж трьохнитка п'ятдесят тисяч гривень, то тоді пишіть трикотаж трьохнитка. Якщо ви ще не впевнені, то пишіть тканина п'ятдесят тисяч. Навіть якщо а, комісії це не дуже сподобається, то ви завжди, е, можете отримати бізнес-план на доопрацювання, уточнити, що конкретно, а, треба доопрацювати, і, відповідно, вже тоді доопрацюєте і додасте вже ті види тканини, е, якщо цього вимагає центр зайнятості. Але, знову ж таки, не всі області це вимагають, тому поки що пишемо узагальнено. Далі, ми з вами хочемо взяти, м, покрити оренду приміщення, в даному випадку на тридцять шість тисяч гривень, і, е, хочемо покрити рекламу в інтернеті на двадцять п'ять тисяч гривень. Але все, що стосується оренди і реклами, я завжди своїм клієнтам кажу, ви мусите вибрати от в цільовому використанні гранту тільки ті пункти, які ви точно знаєте, що ви зможете підтвердити рахунками від ФОПів або від товариств. Відповідно, як, якщо у вас орендодавець приміщення, ФОП або фірма, юридична особа, то тоді, е, ви можете за грантові кошти покрити оренду. Тільки, будь ласка, поговоріть спочатку зі своїм орендодавцем, бо не всі орендодавці згодні, а, отримувати кошти офіційно. Що стосується маркетингу, зрозуміло, що тут людина себе, е, рекламує в Інстаграмі, включає таргетовану рекламу, або в Гуглі включає контекстну рекламу на свій сайт. Ні Google, ні Мета, м, компанія, ніхто нам нічого не зможе, ніякі рахунки виставити такі, щоб ми змогли прийти в банк і сказати, ось рахунок в мене від Інстаграму, будь ласка, оплатіть за таргетовану рекламу. Так це не працює. Ми з вами мусимо знайти українську юридичну особу, ФОПа або ТОВку, або П П, яке має квед, рекламні послуги, і вже ця юридична особа виписує вам рахунок, в даному випадку на двадцять п'ять тисяч гривень, і це буде ваш маркетинговий бюджет, і вже ця особа включає вам рекламу в вашому рекламному кабінеті зі свого, а, рахунку, зі своїх грошей, які ви їй сплатили. Або ж це покриття її послуг. Неважливо, потрібен чіткий рахунок, відповідно договір і, звичайно, що акт виконаних робіт.
Тому, будь ласка, коли ви формуєте список цільового використання гранту, ви думаєте з двох боків. По-перше, що мені треба за грантові кошти, навіть з трьох, що мені треба за грантові кошти, що можна за грантові кошти покрити, а третє, що я можу за грантові кошти покрити так, щоб це було підтверджено офіційними рахунками. Далі ми з вами описуємо наш попередній досвід, що бренд заснований у дві тисячі вісімнадцятому році. Перша колекція починалася тільки з худі, а потім вже пішло, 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 бренд розвивається успішно, і зараз ми маємо вісім партнерів в Україні. Далі ви описуєте свою освіту. Якщо, знову ж таки, освіта не відповідає тій галузі, в якій ви працюєте, то тоді нічого, нічого тут стидатися абсолютно. Пишете, що так, я маю вищу освіту, проте не працюю за спеціальністю, і я знайшла себе в організації швейного виробництва та розвитку власного бренду стріт-одягу. Далі ви описуєте своїх цільових клієнтів. В даному випадку тут жіночий та чоловічий одяг, тому нашими цільовими клієнтами є пересічні жінки та чоловіки з усього світу. Оскільки я забезпечила Worldwide Delivery з виходом на платформи Розетка та Інтертоп, я зможу розширити свій вплив та зміцнити конкурентоспроможність. Та ми можемо ще додати, можливо, якщо хочете, і якщо ви пишете це вже під свій бізнес, то напевно, що ви розумієте свій портрет цільової аудиторії. Можливо, це жінки та чоловіки, які полюбляють спортивний стиль, які надають перевагу комфорту і так далі. От це тут можна описати. Далі, основна потреба наших клієнтів – якісне виготовлення замовлень з мінімальним відсотком браку за доступними цінами на послуги. Ми повністю задовольняємо потреби наших клієнтів, а також пропонуємо трендові моделі та доставляємо по всьому світу. При цьому ціна на наші вироби достатньо бюджетна. А, знову ж таки, ми тут описуємо, а що взагалі шукає клієнт. Шукає клієнт якісний одяг за доступну ціну, який відповідає його взагалі баченню одягу. А, і так, щоб ця доставка була зручна, швидка і теж е, економна. Далі ви описуєте свій підхід до ціноутворення. Я, знову ж таки, рекомендую вам і в житті, і в рамках написання бізнес-плану користуватися двома методами. Це витратний метод та метод аналізу цін конкурентів. Витратний метод включає, що ви розраховуєте собівартість одиниці продукції, потім ви додаєте операційні витрати, поділені на все, весь обсяг виробництва за місяць. Це оренда, зарплата, податки, маркетинг, комуналка і так далі. І потім ви ще додаєте маржу. І таким чином ми з вами формуємо е, ціну виробу. Але ви мусите ще й порівнювати ту ціну, яка у вас утворилась, з ціною конкурента. Якщо ваша ціна занизька або зависока, вона має бути обґрунтована, звичайно. Можливо, ви щось таке сверхъестественне робите, що, звичайно, будуть купляти ваші вироби навіть по такій високій ціні. Далі ми з вами аналізуємо ринок.
І можемо сказати, що бренди одягу в Україні активно розвиваються, особливо після початку повномасштабного вторгнення, і причиною стала втрата роботи та необхідність заробляти гроші. І, звичайно, дуже багато жінок запускають свої лінійки одягу, навіть базові, особливо білизни. Певні бренди стали достатньо успішними, інші не змогли зайняти місце на ринку. Проте мій бренд працює з дві тисячі вісімнадцятого року і з кожним роком займає тільки міцніші позиції на ринку. І знову ж таки далі розписуємо, що якою була перша колекція, в чому ваша суть бізнесу, в чому ваша унікальна торгова пропозиція У Т П. І розказуєте, що, звичайно, що запорукою став класний маркетинг, якісне ведення сторінки, якщо воно у вас таке є, трендове наповнення, співпраця з інфлюєнсерами, співпраця з великими брендами, з більш м- відомими. І, звичайно, що ви маєте відгуки клієнтів, маєте базу постійних клієнтів, співпрацюєте з різними партнерами і так далі. Можливо, звичайно, якщо ви точно знаєте своїх прямих конкурентів, то можете тут зафіксувати, що конкурент для мого бізнесу є такий-то, такий-то бренд, основні плюси його такі-то, проте ми сильніші в тому, тому і тому. Зазначте переваги вашого бізнесу від бізнесу конкурентів, мусите тут описати, що у вас є трендові дизайни, сезонні колекції, якісна тканина, фурнітура, класний маркетинг, власне виробництво, worldwide delivery, ви співпрацюєте з українськими та закордонними офлайн-магазинами, доставляєте по всьому світу і так далі. Описуєте суцільним текстом. Потім в форматі SWOT-аналізу і в форматі тест ви описуєте ваші переваги, що у вас є і сайт, і інстаграм-магазин, і ви представлені в офлайн-магазинах в декількох містах, і у вас класні дизайни і так далі. Звичайно, що вашими недоліками можуть бути брак кваліфікованого персоналу, недостатня кількість інвестицій, яку ви можете самостійно вкласти в розвиток бізнесу, можливо, проблеми з логістикою і брак сировини якісної і так далі. Вашими можливостями може стати, тобто як економіка буде розвиватися так, щоб позитивно вплинути на ваш бізнес. Звичайно, що це у людей має бути більше грошей, щоб вони купляли більше одягу. Звичайно, має бути покращений бізнес-клімат, можливо, стабілізація курсу валют, бо тоді не буде таких різких скачків по вартості тканини, бо тканина вся зазвичай закуповується за кордоном. І, відповідно, це на вас буде впливати позитивно. Загрози – це військова загроза, різкі коливання курсу валют, можливо, інфляція, зменшення платоспроможності населення, не знаю, масове безробіття і так далі. І тут далі ви описуєте, яким же чином ви просуваєте свій бізнес. Це може бути сарафанне радіо, співпраця з інфлюєнсерами, колаборація, звичайно, контекстна реклама, звичайно, таргетована реклама і так далі. Тепер ми з вами переходимо до Розрахункової частини, її ми сьогодні будемо з вами заповнювати разом. Ми з вами знову ж таки пишемо назву нашої фізичної особи-підприємця. Там, де сума гранту, я рекомендую вам одразу ставити дорівнює і переходити на сторіночку бізнес-план і ставити комірку там, де у вас загальна сума гранту йде, для того, щоб раптом щось ви поміняли, не забули поміняти в цій комірці. Далі ми з вами контролюємо, що комірка Д сімнадцять і комірка Е сорок дев'ять у нас співпадає з сумою гранту, і вже зараз з вами починаємо заповнювати. Ми з вами знаємо, що у дві тисячі двадцять четвертому році ФОП Петренко Марія Василівна здала податкову декларацію з другої групи з тим, що вона отримала доходи там чотири мільйони гривень за дві тисячі двадцять четвертий рік. Відповідно, чотири мільйони гривень – це приблизно мільйон гривень на квартал, тому ми напишемо, що в першому кварталі в неї доходи мільйон гривень, але потім з тим, що вона розширяє штат, з тим, що вона хоче ще залучити нові магазини для того, щоб реалізовувати свій одяг офлайн, вона хоче розширити свої виробничі потужності, ми з вами е, плануємо, що впродовж першого року її доходи будуть зростати на десять відсотків щокварталу. Потім, звичайно, темп зростання доходів може трошки зменшитися, тому поставимо, наприклад, до кінця третього року темп зростання наших доходів на п'ять відсотків. І тепер е, рухаємось далі. Витрати. Ми з вами, е, ми з вами знаємо, знаємо, це ж ми власники бізнесу, ми з вами знаємо, що собівартість одного виробу е, становить приблизно сорок відсотків. Це тканина, це фурнітура, це пакувальні матеріали. Тому ми з вами беремо в строчці тридцять три, в стовпці С пишемо собівартість тканини, фурнітури, пакувальних матеріалів тощо. І ми прописуємо формулу, що ми доходи множимо на нуль цілих чотири десятих, і таким чином маємо, що на квартал ми витрачаємо чотириста тисяч, чотириста тисяч на витратні матеріали. І продовжуємо цю формулу до кінця третього року. Але, але ми з вами пам'ятаємо, що ми ж хочемо за грантові кошти придбати тканину на п'ятдесят тисяч гривень, а тканина в нас сидить саме в цій е, строчечці, то ми тоді пишемо за грантові кошти п'ятдесят тисяч гривень. Чудово. Далі ми з вами знаємо, що ми орендуємо цех. А, хай цех ми будемо орендувати за дванадцять тисяч гривень на місяць, відповідно, це тридцять шість тисяч гривень на квартал. Знаємо, що обов'язково в нас буде якесь підвищення цін, бо все одно ціни зростають приблизно раз на рік, і от раз на рік вони будуть у нас зростати умовно на тисячу гривень на місяць.
І ми з вами пам'ятаємо, що у нас оренда приміщення за грантові кошти становить тридцять шість тисяч гривень, ми вписали, тому ми тут відображаємо, що за грантові кошти тридцять шість тисяч гривень. Інших платежів у нас немає, сайт у нас вже і так розроблений, бо зазвичай в інших платежах я відображаю вартість розробки сайту. Але, але, напевно, що ми користуємося з вами якоюсь обліковою системою, тому, тому, тому або сі ар ем-системою, тому ми зможемо тут написати, наприклад, вартість сі ар ем-системи. Ну, хай вона буде тисячу гривень на місяць, то три тисячі гривень на квартал, і знову ж таки вона може в нас а, зростати. Хай вона зростає умовно на двісті гривень, а потім на сто. Це цифри просто з голови. Далі. Ми з вами заповнюємо пункт «Комунальні послуги». Ми знаємо, що в опалювальний період, а перший квартал в нашому випадку це умовно зима, ми витрачаємо десь приблизно вісім тисяч гривень на комуналку. Далі весною ми вже виключаємо опалення там на піввесни, то хай буде у нас вісімнадцять тисяч, влітку в нас взагалі там опалення умовно дев'ять тисяч. І пам'ятаємо, що у нас інфляція, тому я зазвичай користуюсь такою формулою. Я в п'ятому кварталі ставлю формулу комуналка за перший квартал помножити на один і один і протягую це, от господи, і протягую це значення до кінця третього року. Далі, страхування в нас немає, ми не користуємося, телефон та інтернет. Телефон та інтернет – це умовно тисяча двісті гривень на квартал, потім буде тисяча п'ятсот і тисяча вісімсот. Чудово. Далі, на маркетинг. Ми з вами багато грошей витрачаємо на маркетинг, наприклад, це тисяча доларів на місяць, то приблизно сто двадцять тисяч гривень на квартал, потім хай буде сто п'ятдесят тисяч гривень на квартал, нам треба більше маркетинг вкладати, реклама дорожча, конкуренція з'являється більше, відповідно, нам треба швидше і більше інвестувати в маркетинг. І пам'ятаємо, що ми за грантові кошти покривали рекламу в інтернеті, відповідно, ми напишемо за грантові кошти двадцять п'ять тисяч гривень. Далі, охорони в нас, наприклад, немає, якщо є, можете поставити, яку суму ви за охорону, за охорону сплачуєте. І далі ми з вами рахуємо купівлю або лізинг обладнання. Ми пам'ятаємо, що ми хочемо придбати плоскошовну машинку за сто тридцять дев'ять тисяч гривень. Якщо ви хочете придбати щось ще, якісь інші машинки, то, будь ласка, поставте повну вартість вашого обладнання. А в стовпці С обов'язково зафіксуйте, що за грантові кошти ви покриєте сто тридцять дев'ять тисяч гривень. Далі, ми з вами пам'ятаємо, що все одно є якась амортизація, щось ви докуповуєте час від часу, тому я зазвичай обов'язково ставлю амортизацію до кінця третього року. Поштові поліграфічні витрати, звичайно, що вони у вас є в якомусь розмірі, ну, то хай буде вона тисяча гривень на місяць. І, звичайно, ми фіксуємо зростання цих витрат, тому що все дорожче. Транспорт і доставка. Звичайно, ви доставляєте і свої товари до магазинів, і свої товари до клієнтів, десь є, можливо, у вас безкоштовна доставка, то хай буде у вас на транспорт, там, умовно, тридцять тисяч гривень на квартал. І знову ж таки не забуваємо, що раз на рік ми мусимо, ми мусимо підвищувати наші витрати. Добре. Далі. Якщо у вас в штаті немає штатного бухгалтера, то напевно, що у вас він є на аутсорсі. Так само і якщо у вас в штаті немає штатного маркетолога, то напевно він є у вас на аутсорсі. Тому давайте представимо, що у вас вони якраз на аутсорсі, і приблизно на них ми будемо витрачати п'ятнадцять тисяч гривень на місяць, відповідно, це сорок п'ять тисяч на квартал. І пам'ятаємо, що все одно послуги в нас будуть поступово зростати. Далі ми з вами переходимо до блоку заробітної плати. Заробітна плата для ФОП, я її ніколи не ставлю, це не є обов'язковим пунктом, тому, тому ставимо нулі. Далі, оплата діючих працівників. Ми пам'ятаємо з вами, що у нас є три особи у штаті, тому так і фіксуємо, три особи у штаті. І ми з вами їм сплачуємо зарплату, там умовно десять тисяч гривень на місяць. Пам'ятаємо, що у нас їх троє, а в кварталі три місяці, відповідно три помножити на десять тисяч, помножити на три. Простягаємо це на перші чотири квартали, потім пам'ятаємо, що нам треба збільшувати, та господи, збільшувати нашу заробітну плату раз на рік, і там, умовно, в третій рік вона вже у нас буде становити дванадцять тисяч, дванадцять тисяч гривень. А тепер, за умовами гранту, нами буде створено ще два, буде створено два робочих місця. Відповідно, ми будемо їм забезпечувати таку саму зарплату, як і наявним працівникам, теж по десять тисяч гривень на місяць в перший рік, по одинадцять тисяч гривень на місяць в другий рік і по дванадцять тисяч гривень в третій рік. Далі. Далі. В нас в новому шаблоні бізнес-плану з'являється пункт сплата податків і зборів за діючих працівників. Рахувати його дуже просто. Ви просто берете ваш зарплатний фонд з діючих працівників, множите на сорок відсотків, це Є С В двадцять два відсотки, П Д Ф О вісімнадцять відсотків. І далі ви вже рахуєте, скільки податків ви сплатите для того, щоб погасити грант. І я нагадую, що В погашення гранту для другої групи оподаткування входить єдиний податок, єдиний соціальний внесок за новостворені робочі місця і П Д Ф О за новостворені робочі місця. Друга група в нас сплачує двадцять відсотків єдиного податку від мінімальної зарплати на місяць, відповідно ми вісім тисяч множимо на двадцять відсотків, множимо на три місяці. І далі вона сплачує Є С В і П Д Ф О з найманих працівників, відповідно це сорок відсотків з новостворених працівників. І простягаємо це до кінця. І що ми з вами бачимо? Мусимо включити критичне мислення. Ми з вами бачимо, що в перший рік в нас мінус, і це нормально, тому що ми кудись інвестуємо гроші. Далі, далі ми з вами поступово отримуємо від сімдесяти п'яти і до там, ста п'ятдесяти тисяч гривень прибутку до двохсот. В цілому для бренду одягу, для тої сфери, яка не є простою, це абсолютно адекватні цифри, як на мій погляд, тому нічого не міняємо. У нас картина вийшла достатньо реалістична. Єдине, що ми додаємо, це власні кошти. А в якому розмірі? Ми з вами пам'ятаємо, що ми хочемо придбати нове обладнання на триста тисяч гривень. Але за грантові кошти ми будемо покривати лише сто тридцять дев'ять тисяч гривень. Відповідно, сто шістдесят одну тисячу гривень ми мусимо додати своїми коштами для того, щоб ми запустили робочі процеси для двох новостворених робочих місць, бо це логічно. Далі, ми пам'ятаємо з вами, що ми хотіли в поточному році вийти на п'ятсот тисяч гривень доходу. Відповідно, дивимося, що ми з вами в поточному році не виходимо на п'ятсот тисяч гривень доходу. Ми з вами в поточному році виходимо на чотириста сорок три тисячі шістсот шістдесят сім гривень. От давайте ми тоді наші цілі підкоригуємо, що хочемо вийти на середній дохід чотириста сорок, чотириста сорок тисяч гривень на місяць. Ось і чудово. А, все. В цілому, в цілому дуже реалістичний бізнес-план, дуже адекватний. Єдине, що нам залишилось зробити, це описати словами, що ми тут взагалі написали. Я нагадую вам, що з актуальними грантовими програмами ви можете ознайомитися в моєму телеграм-каналі, отримати детальну інструкцію, заповнені приклади різних бізнес-планів для п'ятнадцяти ніж ви можете отримати в моєму конструкторі бізнес-планів. В описі під цим відео будуть деталі по конструктору і також мої контакти, за якими ви можете запитати стосовно конструктору або ж отримати мою персональну консультацію щодо актуальних грантових можливостей саме для вас, або замовити підготовку грантових документів під ключ. Я працюю не лише з державними, але й з міжнародними грантами. Вам бажаю класного робочого тижня, класного робочого настрою, успіхів в отриманні гранту і, звичайно, що успіхів у веденні вашого бізнесу.